Ми приїхали до нашого флориста. Зараз доплатимо грошки за свадьбу. Боже, буде красиво. От такі цвіточки у нас будуть. Я так хотіла ці цвіти. Будуть біленькі. Де вони? Нема тут щось. Ну, коротше, буде дуже красиво. Я сподіваюся, буде дуже красиво. Так, Кристина, was machen wir hier? Ich mache meine YouTube-Vlog.
Hello!
Wo gehen wir hin?
Wir gehen jetzt zum Make-up.
Yay. Ідемо, короче, на makeup trial. Короче, я похожа на шамаганскую царицу. Угу.
This is
Ja.
Wow!
Короче, мы приехали показывать маме и сестре нашу локацию. Не обращайте внимания на мое лицо.
Wo ist der Whirlpool? Ah, da ist der Whirlpool.
Дуже, дуже, дуже прикольна кафеха. Дуже прикольно. Сейчас будемо пити кофеечек і разговаривать про всякі свадебні вопросики. Мій чоловік. Бублик, бублик, бублик.
Hallo?
Доброго раночку. Ми приїхали на закупи перед весіллям. Ми сьогодні о 12 потрапляємо на віллу. Коротше, барбекюшка в нас буде, тому прикупили. Зараз будемо ще купляти сосисочки і якесь м'яско. Це такий красивий, красивий дизайн. Дуже класно. Ми знайшли сосисочки, кучу хліба, бо у нас гостей 25, буде прям. Ну, мені кажеться, що мої німці трішки переборщили, тому що вони дуже люблять хліб. Я не думаю, що це все з'їсться. Потім цацики, дивіться по розміру, як моя голова. Коротше, просто капець. Ребята, це піпець. Просто подивіться на це. Так, друзі, ми заїжджаємо на нашу офігенну віллу. Коротше, ми заносимо наші покупочки. Так. Ой, воно ще не дуже, звісно, прибране. Ось ми маємо один басейн. Він, типу, дитячий, він маленький, чи як це сказати, мілкий, і сподіваюся, що буде доволі теплий. Ось тут у нас буде наша танцювальна зона, тут буде дискотека, це все треба буде колись кудись убрати. Ось тут буде в нас вечеря сама. Тут буде стояти діджей, тут буде сама вечеря. Там під навісом це все теж вбереться. Там під навісом буде стояти кейтерінг з їхньою їдою. Коротше, беру вас на тур. Нам зараз показує.
This is one more. One time the green, okay?
Okay, yes.
But I don't know if it's from here or from under it.
Yeah, I saw something.
It's open.
Хай муж дивиться. <laughs> Не думаю, що хтось буде займатися спортом. Вот. Ми можемо спуститися тільки на ліфті. Господи, боже мой.
Вот. Тут будуть спати мої дівчатки з України. Тут буде спати Полька з Катькою. Вот, прекрасно. У них ціла своя кімната. Потім ми маємо ванную. Ой, що по світу? Боже, яка красота! Боже, яка красота! Тут будуть спати мої малі, мої брати. Отам, тут вход, я не знаю, вона закрита чи ні, але там, типа, проход в ту спальню, де буде мама з папою. Тобто, один, два, тут буде бабуля, величезний, величезний шкаф. І мені дуже подобається ця ванна кімната. Ага, дуже красива! Боже мой, мені дуже-дуже подобається оця саме ця кімната. І дивіться на цю плитку, боже, я так тащусь від цієї плитки. Буду робити вдома ремонт, обов'язково таку саму плитку знайду. Так, пані та панове, ми прийшли в інший будинок. Ой, яка красота! Ой, яка красота! Тут буде ночувати, тут буде спати сім'я, наша німецька сім'я. Вау, шампусик. Ось тут зверху це буде одна сім'я, це будуть діти і батьки там, тут. Ну, ви поняли. І це буде, виходить, його тьотя, його бабуля, і ось там ось буде брат. Ось. Тому це буде такий повноцінний німецький будиночок. Зараз вам ще швиденько покажу третій дім. Коротше, це третій окремий будинок. Тут два спальних місця. Отам ванна і спальня. І отут ще буде спати хтось, не пам'ятаю, хтось, якийсь друг. Рішила вам трошки ще доснять. Значить, я вирішила спонтанно взяти цю кімнату нам з чоловіком, бо вона набагато більша, набагато світліше. Дивіться, яке велике вікно тут. Сувенірчики, які будуть, такий маленький літачок. Це все буде упаковано так красиво. Не знаю, коли це зробити, і кожному буду підписувати ім'я гостя отут, щоб вони знали, де чия кімната. До речі, забула вам показати, що у нас в кінці кінців вчора вийшло. Це ось таке ось офігенне дзеркало. Welcome to our happily ever after. Там буде проходити церемонія. Зараз вернуся, вам покажу. Це просто дуже-дуже-дуже красивий, як це сказати, вид. Тут ми будемо стояти і дивіться, якщо ти сидиш, буде ось такий ось охренительний вид. І тут буде стояти так арочка.
Ні, ти глянь. Ти глянь, хто приїхав? Ти во всьому, що ти взяла, все на себе напялила.
Да, я в куртке.
Ви що?
Видра. Це та, що казала, холодно, холодно.
Ютуб влог? Катерина, доброго утречка.
Що ти кажеш?
Скажи привет моему влогу.
Хай. Как нормально?
Да, мы сегодня решили поехать на тропический, добрый вечер, на тропический пляж.
Решили поїхати 2 часа назад, 2 часа і розбиралась.
<laughs> И 2 часа я собиралась. Дивіться, ми їздимо по планеті Пандора. Ну, почти по сухой планеті Пандора. Поля, ти в захваті? <laughs>
Стаємо фоткатися.
Так, короче, ми приїхали в цей прекрасний тропічний ліс. Сейчас нам надо ще полкілометра іти пішочком по ступенькам. Буде дуже весело. Дивіться, яка красота. Це просто бомбезно. Це просто. Ну да, ага. <laughs> Полька ніколи не бачила уток. Поля, в мене в бабушки точно такий же самий лазив по двору.
Ти дивись на нього і да, отак, отак, отак.